Ой, ось у більшості картинка в голові. Приходиш у поліцію, спитав, усміхнувся, щось здав, щось надіслав, і через тиждень у тебе картка В Н Ж на руках. А насправді все інакше. Щоб отримати резервацію, треба душу продати, в окна читати, п'ятдесят разів анкету на сайті ввести, документи за списком підготувати. А за яким списком? На сайті ІОМ один список, е, у поліції в кожному місті свій. І як тут зрозуміти, хто кому Рабінович? А по факту поліцейський такий з кам'яним обличчям дивиться на ваші документи і без емоцій. Цього папірця немає, приходьте наступного разу. Ось вони, кола пекла на землі. Щоб такого не було, ми завжди перевіряємо пакет по десять разів. І знаєте, наші клієнти заходять на подачу з посмішкою і виходять з посмішкою. Хочете так само? Приходьте в Словакію Гарант, і у вас не буде жодних сюрпризів. Мабуть.